З першого по двадцять перше червня дві тисячі десятого року в Міжнародному дитячому центрі «Артек» проходив всеукраїнський конкурс «Таланти багатодітної родини». Зі всіх куточків великої країни з'їхалися до Криму вісімсот дітей, переможців обласних турів конкурсу. Урочисте відкриття відбулося третього червня. Похмура та сира погода не зіпсувала настрій учасників конкурсу. Позитивні емоції, веселощі та радість переповнювали дитячі душі. Цього вечора на сцену виходили юні таланти, гості, представники «Артеку», а відкрила конкурс його мама, народний депутат України, лідер Всеукраїнського союзу жінок-трудівниць за майбутнє дітей України Катерина Самойлик.
Седьмой всеукраинский конкурс «Таланти багатодітної родини» объявляется открытым!
Проживали конкурсанти у найкращих таборах дитячого центру «Артек» – морському, кришталевому та янтарному, із затишними та зручними кімнатами, їдальнями та пляжами. Ці табори розташовані на самому березі Чорного моря. В Артеці хлопцям та дівчатам сумувати ніколи. Кожна хвилина для них розписана з користю. Учасники конкурсу ходили у походи, їздили на екскурсії, купалися та засмагали, танцювали біля вогнища, відзначали дні народження, грали та брали участь у численних заходах таборів та загонів.
Мне нравится в Артеке, здесь хорошо, вообще классно. Море, ну море я и купаюсь в Севастополе. Друзей новых нашел, хорошо, мне нравится вообще здесь, супер.
Мені подобається все, вожаті, е, воздух, те, що ми ходимо везде, музеї, е, басейни. І вообще це саме, саме, це саме лучший рай, в якому я була.
Мені в Артеці подобається саме море і за те, що добре кормлять.
Мені подобається, ну, природи, гори добрі. Ну, можна природою помилуватися, море, звичайно, покупатись можна.
И вся финансовая часть, которая стоит, она вся обеспечивается спонсорами. Э, Спонсоры есть, помогают, видя такую вот прекрасную идею, прекрасную, замечательную задачу, которая стоит. Идет скрупулезная работа круглый год, идет отбор э, конкурсантов, и отборы проходят на уровне городов, районов и областей. Только победители областных конкурсов, областных конкурсов могут, э, иметь право попасть в Артек на финальную часть. Ну, это Под эгидой Министерства по делам семьи и молодежи, с участием всех областных управлений в справах детей, молоді та спорту, поэтому оно как бы, которые входят и в состав жюри, и в оргкомитеты в регионах, и представлены все регионы, все, включая и города Севастополь и Киев. Поэтому у нас нет такого, что кто-то не участвует, кто участвует. Полностью охвачена вся Украина.
Всі діти стали переможцями у своїх областях, і до Артеку більшість з них приїхали так само за перемогою. Ось тому головним у різнобарвному і активному артеківському житті є фінал конкурсу «Таланти багатодітної родини». Путівка до Артеку – це достойна нагорода юному талантові, проте на переможців всеукраїнського туру чекали ще й цінні подарунки.
Якби ви побачили подарунки, які одержать діти, це домашні кінотеатри, це магнітофони, це ноутбуки. І я хотіла б сказати, що, можливо, це самий найдорожчий подарок, який діти можуть одержати за своє, все своє життя. Але самий дорогий подарунок – це безкоштовна путівка до Міжнародного дитячого центру ордена Трудового Червоного Прапора та Дружби народів «Артек».
Настрій конкурсантів можна було зрозуміти. Велика конкуренція, високий рівень підготовки юних артистів з різних регіонів, суворе журі – все це визивало хвилювання в дитячих серцях. Вони привезли із собою костюми, реквізит, музичні інструменти, щоб достойно представити свій рідний регіон у всеукраїнському фіналі відомого в Україні конкурсу. Через велику кількість учасників прослуховування проводилися у два тури. Спочатку журі обирало найкращих, а вже у фіналі визначало переможців. Конкурс росте та розвивається, все більше дітей хочуть опинитися серед його учасників. Так, наприклад, у дві тисячі дев'ятому році у відбіркових турах по областях України своє бажання взяти участь у талантах багатодітної родини виявили майже вісім тисяч дітей. У дві тисячі десятому в районних, міських та обласних конкурсах брали участь більше десяти тисяч юних талантів. Тим, кому пощастило стати фіналістом і приїхати до Артеку саме у дві тисячі десятому році, ці дні запам'ятаються особливо, оскільки шістнадцятого червня Артеку виповнилося вісімдесят п'ять років.
С днем рождения, успеха, радости, весенния, любви, желаний исполнения и миллион ночей дней.
Конкурс «Таланти багатодітної родини» живе та міцніє з кожним роком ще й завдяки державній підтримці з боку Міністерства України у справах сім'ї, молоді, спорту та туризму.
Вот глядя на эти лица, в эти глаза, вот радость, вы знаете, однозначно, вот Екатерина Семеновна сказала, это не предел, действительно. Будем делать еще больше, это однозначно.
Все таланты, которые наши дети в Украине имеют, как раз проявляются вот таких самых вот, на таких фестивалях и на таких конкурсах. А этот конкурс уже проводится седьмой раз, тем более в Артеке одновременно отдыхает три с половиной тысячи человек, три с половиной тысячи детей. Поэтому вот как раз мы и понимаем важность вот таких вот мероприятий.
Серед ласки і тепла починається надія, серед квітів і дерев виростатиме дитя, ясне сонце дасть йому мужності і сили, синє небо подарує віру й почуття. Засміялись оченята і заплескали долоньки, і забилось нове серце поміж нас, щось маленьке і незнане, щось єдине і кохане, зустрічає сонце перший раз.
Підготовка до гала-концерту триває всього тиждень, але таланти дівчат і хлопців настільки вражають, що й у глядачів, і у гостей складається враження, що дійство готувалося місяцями.
И днем, и ночью лишь она передо мной, и не поклоне я молюсь ей одной. Стой, не покидай меня, безумная мечта, раба мужчину превращает красота. И после смерти мне не обрести покой, я душу дьяволу продам за ночь с тобой.
Милый мой друг, добрый мой друг, людям так хочется мира.
И тридцать пять, сердце опять не устает повторять. Пусть всегда будет солнце, пусть всегда будет небо, пусть всегда будет мама, пусть всегда буду я.
Тише, солдат, слышишь, солдат, люди пугаются взрыва.
Тысячи глаз в небо глядят, губы упрямо твердят: пусть всегда будет солнце,
Пусть всегда будет небо,
пусть всегда будет мама, пусть всегда Буду я.
За сім років на конкурсі склалися вже свої традиції, які, звичайно ж, кожен рік виконуються та зберігаються. Одна з них – церемонія закриття, коли діти мають унікальну можливість виступити перед великим загалом з професійної сцени і справжнім звуком, світлом та спецефектами.
У конкурса есть свои традиции. Это традиция открытия фестиваля, традиция закрытия, проведения гала-концерта. Самый главный вариант, что наши дети выходят на профессиональную сцену и работают на профессиональном свете, звуке и сцене. Это один вариант, который им просто недоступен нигде в другом месте. Есть у нас и традиции исполнительского направления. Например, наш член жюри Виктор Гурба, заслуженный артист Украины, как обязательное условие мы выводим дуэт. В прошлом году это был вообще квартет. Виктор Тихонович поет с кем-то из участников нашего конкурса. В этом году есть вообще абсолютно уникальный номер, который никогда нигде в мире не исполнялся. Это «Лунная соната» Бетховена. Она написана как для клавишного инструмента, для пианино. Мы сделали переложение для скрипок. У нас появился ансамбль из семи скрипачей, которые никогда вместе не играли. Это дети из разных городов. Мы поставили вокальный ансамбль, который поет бэк-вокал, и у нас есть солистка.
Ще одна традиція, яка є незмінною на конкурсі. У день заключного концерту звучать слова привітання та подяки на адресу таборів, у яких жили конкурсанти. Цю місію всі роки бере на себе директор конкурсу Іван Шаламай. Всі сім років найталановитішим дітям України активно допомагає Комуністична партія України. Цього року від компартії та поважних гостей були вручені іменні подарунки тим українським родинам, в яких виховуються від дванадцяти до сімнадцяти дітей.
Вы молодцы! Молодцы тем, что вы уже лауреаты. Молодцы ваши родители. Им тоже спасибо. Молодцы ваши преподаватели. И им надо поклониться. Дорогие друзья, вы уже стали звездочками на украинском небосклоне. Мы хотим, чтобы вы превратились в настоящих, настоящих звезд, настоящих граждан нашей страны.
Наприкінці фестивалю, як і годиться, цінні подарунки отримали переможці конкурсу. Прийшла пора розлучатися і учасникам сьомого конкурсу «Таланти багатодітної родини». У своїх серцях діти надовго збережуть у пам'яті прекрасну та єдину у світі дитячу країну «Артек». Оргкомітет та лідер Всеукраїнського союзу жінок-трудівниць за майбутнє дітей України, народний депутат України Катерина Самойлик вже думають над планом підготовки восьмого фестивалю. Думають і про пошуки нових унікальних талановитих дітей України.
Для організаторів, для нас, для нашої організації це дійсно дуже коштовний захід. Але нам за ці сім років вдалося, знаєте, як раніше говорили, сколотити команду однодумців, які проклинають те, що вони зв'язали себе з Артеком, А тільки закінчився гала-концерт, на наступний день головний режисер Сергій Солодкін і директор е, Іван Шаламай підходять і кажуть: а у нас є нові ідеї, е, як провести наступний конкурс. Тобто все одно, мабуть, заради посмішки дитини, заради того, що його хоч на місяць розтаяла його душа, стала добрішою, варто жити, варто шукати кошти, варто шукати сім'ї і варто всі перепони подолати, щоб діти побували в Артеці.
Отже, сьомий конкурс закритий. Нехай живе восьмий фестиваль конкурс «Таланти багатодітної родини».